Є люди, які можуть бути у стосунках або без них і будуть однаково щасливі. Є ті, хто просто не може без стосунків, а комусь небезпечно в них бути. Багато хто боїться самотності, тому що суспільство вчить нас, що бути на самоті – це невдача. Потрібно бути серед людей, у стосунках, щоб усе було добре. Тому ми лишаємося в токсичних відносинах або женемося за натовпом, аби просто не залишатися наодинці. Але від кого насправді ми тікаємо? Самотність – це не просто відсутність людей, це зустріч із собою, яка не завжди приємна, але дуже цінна. Вона приглушує зовнішній шум і допомагає почути себе. Це можливість зрозуміти, що нам насправді потрібно, а не просто реагувати на чужі очікування. Хтось обирає самотність свідомо, щоб краще зрозуміти свої бажання, вийти з виснажливих стосунків або знайти свій шлях. А іноді життя саме занурює нас у цей стан. І тут головне не тікати, а знати, як використати цей час на користь собі. Як зробити самотність ресурсом і вийти зі страху? Давайте розберемося. Самотність може бути короткотривалою практикою, періодом або навіть стилем життя. В яких випадках практика самотності може стати тим другом, який може допомогти змінити ваше життя? Момент для того, щоб почути і зрозуміти себе як особистість, для генерації творчих ідей і, звичайно, для перезавантаження. Давайте розглянемо, чому самотність стає поштовхом для змін у кожному із цих моментів. І почнемо з оточення. Чи замислювалися ви над тим, як сильно ваше оточення формує вас? Ми переймаємо звички, погляди, емоційні стани людей, які поруч. І це працює як у плюс, так і у мінус. Дослідження, яке тривало тридцять два роки та охопило дванадцять тисяч людей, показало, що шанси набрати зайву вагу зростають на п'ятдесят сім відсотків, якщо друг має зайву вагу, уявіть лише. Але є й і зворотній ефект. Якщо одна людина у стосунках починає худнути, то партнер теж втрачає вагу приблизно на третину від її результату. Чому так? Бо ми несвідомо підлаштовуємося під норму нашої зграї. Якщо ваші друзі постійно нарікають на життя, ви теж почнете це робити. Якщо вони розвиваються, ставлять цілі, шукають можливості, ви теж рухатиметеся вперед. Самотність – це пауза, яка дозволяє поставити важливі запитання. Наприклад, про що говорять люди навколо мене? Це мене надихає чи виснажує? Як вони дивляться на світ? У них є прагнення рости, чи вони задовольняються тим, що є? Чому я можу навчитися у цих людей і чому вони можуть навчитися у мене? Мої близькі радіють за мене, коли у мене щось виходить, або навпаки, вони не можуть це прийняти. Ці питання допомагають побачити, чи рухає ваше оточення вас вперед, чи тягне назад. І головне, чи це дійсно ваша зграя.
Ваше оточення – це не просто фон, ваше оточення формує ваш стиль життя. А чим же практика самотності корисна в темі стосунків? Перше правило виходу із сценарію маніпулятора – це вийти із нього фізично. Віддалитися, щоб побачити картинку збоку. Це правило працює не лише в маніпулятивних стосунках, а й зі стосунками загалом. Коли ми перебуваємо у відносинах, ми граємо свої звичні ролі. У кожного є свої репліки, свої реакції, свої зони впливу, і все це настільки автоматизується, що ми можемо навіть не помічати, як потрапили в токсичний сценарій. Можливо, вам вже звично почуватися винною поруч із подругою і постійно виправдовуватися. Звично відчувати себе не такою в колі свідомих друзів, або звично поряд із партнером відчувати себе ніяково. Нездорова психологічна атмосфера не виникає раптово. Вона поступово проникає у всі сфери стосунків, поки не стає нормою. Саме тут свідома самотність стає найкращим інструментом, тому що вона дає шанс відсторонитися і роздивитися, що насправді відбувається у ваших стосунках. До речі, якщо вам цікава тема психологічного насильства, то у нас на каналі є детальний розбір п'ятнадцяти ознак прихованого психологічного насильства. Посилання в описі під цим відео. Які питання допоможуть зрозуміти реальність ваших стосунків? Якщо ви взяли паузу, зверніть увагу на такі моменти. Якою я себе відчуваю поруч із цією людиною? Яка емоція виникає, коли я згадую наші останні п'ять зустрічей? Як реагує ця людина, коли я пропоную змінити щось у наших стосунках? Вона чує мене чи знецінює мої почуття? Що з моїми особистими кордонами в цих стосунках? Вони взагалі є? Чи збігаються наші цінності? Стосунки дають радість чи лише стрес? І я отримую стільки ж підтримки, скільки віддаю, чи все йде в один бік? Якщо нічого не зміниться, якою я стану через три, п'ять або десять років? Нездорові стосунки завжди залишають слід. Усвідомленість і готовність аналізувати свої зв'язки допомагають вчасно побачити червоні прапорці, а зробити це без шуму і впливу інших допоможе саме практика самотності. Отже, побачення з собою справжньою, як ми можемо використовувати практику самотності в цьому випадку? Ми вже знаємо, що люди навколо нас формують наше мислення, настрій, навіть спосіб життя. Саме тому свідома практика самотності – це не просто пауза, а можливість почути себе без зовнішнього шуму. Відновити ресурси, пустити нові ідеї, переосмислити свій шлях. По-перше, це тиша. Важливо залишитися наодинці без гаджетів, соціальних мереж і потоку чужих думок. Чим більше зовнішнього шуму, тим складніше почути себе. Тиша очищує розум, знижує рівень стресу і дає можливість зрозуміти, що відбувається всередині.
По-друге, це аналіз. Чесна розмова з собою, коли життя рухається на автопілоті, то важко помічати, що щось іде не так. Тому важливо взяти паузу і поставити собі ключові запитання. Що я відчуваю зараз? Чому я вчинила так, а не інакше? Як я можу покращити цю ситуацію? Що я можу зробити для свого розвитку? До речі, це питання дуже важливе, тому що воно допомагає рухатися вперед, не залишаючись в одній точці. Наступне – це чи не порушують мої дії чиїсь кордони і чи можу я змінити в собі щось, щоб поліпшити своє життя. По-третє, організувати собі новий досвід, вийти за межі звичного, наприклад, подорож наодинці. Вона відкриває і нові горизонти, і ми опиняємося в незвичних обставинах, де треба приймати самостійні рішення. Це не просто зміна локації, це можливість побачити себе в нових ролях і вийти за межі комфорту. Наступне – це робити практики для саморозвитку. Медитації, йога, читання, жіночі практики – це інструменти для занурення в себе та відновлення контакту із своїм внутрішнім світом і своїм тілом. До речі, на каналі ви знайдете плейлист з медитативними практиками. Посилання, як завжди, в описі під відео. І останнє – це прийняття рішень. Самоаналіз без дії – це просто самоаналіз. Головне питання – як далі я буду жити? Чи хочу я залишитися в цих стосунках? Чи підходить мені це оточення? І які перші три кроки я готова зробити вже сьогодні? Життя змінюється не від роздумів, а від дій. Самотність допомагає почути себе, але справжні зміни починаються тоді, коли ми починаємо діяти. Як почати практику самотності? Самотність – це не про втечу від людей, а про повернення до себе. Але з чого почати? Перше, плануємо час для себе. Виділіть хоча б кілька годин на тиждень, коли ви вимикаєтеся із зовнішнього світу і фокусуєтеся на собі. Відкладіть телефон, відмовтесь від зустрічей, дайте собі простір для внутрішньої тиші. По-друге, створіть ритуали. Ранкова медитація, ведення щоденника, прогулянка в тиші, будь-яка практика, яка допомагає чути себе, а не зовнішній шум. По-третє, дозвольте собі нудьгувати. Спочатку усамітнення може здаватися дивним або навіть незручним. Але не поспішайте заповнювати паузи соцмережами чи справами, тому що саме в тиші народжуються найважливіші усвідомлення. Четверте, пам'ятайте про баланс. Самотність – це інструмент, а не спосіб життя. Це пауза, яка допомагає перезавантажитися, а не відгородитися від світу. Які зміни відбуваються після практики самотності? Ну, по-перше, ви починаєте чути свої справжні думки, свої потреби, чого я хочу насправді, а що було просто нав'язано очікуванням інших. Відповіді на ці запитання стають очевиднішими.
По-друге, ви чітко бачите свої пріоритети, які стосунки наповнюють, які виснажують, які цілі дійсно ваші, які ні. Самотність допомагає очистити своє життя від зайвого. По-третє, зростає емоційна стійкість. Коли ви вчитеся справлятися зі своїми страхами і тривогами без зовнішньої підтримки, ви стаєте сильнішими. Зовнішні обставини вже не так легко вибивають із колії. Четверте, покращується якість спілкування, тому що після періоду самотності ви починаєте більш усвідомлено обирати своє оточення. Відпадають випадкові зв'язки і залишається лише справжнє. Вп'яте, ви відчуваєте більше впевненості у собі, ви довіряєте своїм рішенням, тому що знаєте, я можу розраховувати на себе, я можу на себе опиратися. І це відчуття цілісності та гармонії, тому що самотність допомагає усвідомити свої кордони, сильні сторони і сфери для розвитку. І ви більше не шукаєте зовнішньої підтримки, а вже опираєтеся на себе. Коли ви востаннє взагалі проводили час на самоті? Що змінилося у вашому стані після цього? Напишіть в коментарях, мені цікаво почути ваш досвід. Ми розібрали свідому практику самотності, а тепер поговоримо про період життя, який проживається усамітнено. Я думаю, у всіх він був. У житті бувають моменти, коли все змінюється. Стосунки завершуються, звичне оточення розпадається, доводиться переїжджати чи просто проходить період адаптації наодинці. Це може лякати, адже самотність – це простір невідомого. І тут є два шляхи. По-перше, сприйняти цей період як можливість для змін, або ж втекти від нього, хапаючись за будь-які стосунки, аби тільки не залишатися на самоті. Багато людей піддаються страху самотності і тому терплять токсичне оточення, уникають змін і залишаються з тими, з ким їм погано. Але що саме ховається за цим страхом? По-перше, страх порожнечі. Тому що самотність здається людям страшною, бо вони не знають, чим заповнити цей простір. Краще вже бути в стосунках, навіть якщо в них погано, аби тільки не відчувати себе ніким. По-друге, це соціальний тиск. Коли сім'я, коли діти. Ці питання переслідують багатьох. У суспільстві є такий стереотип, що нормальна людина має бути в парі. І це змушує багатьох чіплятися за стосунки, які їм не підходять. По-третє, звичка і залежність. Навіть токсичні стосунки створюють ілюзію стабільності. Це може бути емоційна, фінансова стабільність або навіть просто звичка бути з кимось. Відчуття знайомого здається безпечнішим, ніж невідомості. В-четвертих, це низька самооцінка. Людина, яка не вірить у свою цінність, боїться, що без стосунків вони взагалі нікому не буде потрібна. Іноді цей страх настільки сильний, що людина погоджується терпіти приниження, лише б не залишатися наодинці.
Наступна ілюзія змін. Ще трохи і все буде по-іншому. Він зміниться, ми просто переживаємо складний період. Ці надії тримають багатьох у стосунках, які завдають більше болю, ніж радості. Самотність – це не кінець, а початок. Насправді, страх самотності – це тимчасовий стан. Він минає, коли ми починаємо працювати над собою і переглядаємо свої переконання. Самотність може бути не прокляттям, а подарунком, якщо використати цей час для особистого зростання, розуміння своїх справжніх бажань і формування здорового ставлення до себе. Не бійтесь бути на самоті, бійтесь втрачати себе заради стосунків, які вам не підходять. Як подолати страх самотності? По-перше, змінити сприйняття самотності. Самотність – це не покарання, а можливість для зростання. Це час, коли ви можете глибше зрозуміти себе, свої бажання, цілі та внутрішні опори. Використовуйте цей період не для жалю, а для розвитку, самостійно або за допомогою спеціаліста. По-друге, працюйте над самооцінкою. Люди, які впевнені в собі, не бояться бути самі, тому що їхня цінність не визначається наявністю партнера чи кількістю друзів. Чим міцніші ваші внутрішні опори, тим менше вам потрібні милиці у вигляді токсичних чи випадкових стосунків. Втретє, формуйте якісне оточення. Оточуйте себе не великою кількістю людей, а тими, хто справді цінує вас. Четверте, дозвольте собі чекати. У книзі «Зелене світло» Меттью МакКонахі розповідає, як відмовляється він від ролей у романтичних комедіях, чекаючи на можливість зіграти серйозне кіно. Два роки без зйомок, пропозиції з гонорарами до чотирнадцяти з половиною мільйонів доларів, і все одно залишається вірним своєму вибору. Його терпіння окупилося. Роль у Даллаському клубі покупців принесла йому Оскар. Ця історія вчить нас, що іноді найкращий вибір – це чекати свого моменту замість того, щоб погоджуватися на компроміси, які не відповідають нашим справжнім бажанням. Те саме у стосунках. Краще побути на самоті, ніж заповнювати порожнечу ким завгодно. Самотність може бути усвідомленим вибором. Деякі люди після тридцяти свідомо обирають самотність, фокусуючись на кар'єрі, саморозвитку та внутрішній гармонії. Це не про ізоляцію, а про можливість проживати своє життя так, як вони хочуть. Важливо розрізняти свідому самотність як вибір для саморозвитку, творчості та зростання, та вимушену самотність, яка може викликати почуття ізоляції та тривожності. Самотність може бути цінним ресурсом, якщо її використовувати правильно. Але важливо не застрягати в ній і підтримувати здоровий баланс соціальних зв'язків.
Якщо вам складно вийти із страху самотності, якщо ви боїтеся змін, втратили контакт із собою і хочете навчитися будувати здорові стосунки, я можу вам допомогти. Якщо вам відгукується ця тема, переходьте за посиланням у дописі та заповнюйте анкету на індивідуальну консультацію. А тепер ваша черга. Які відкриття ви зробили після періоду самотності? Чи був у вас досвід, коли ви обрали якісну самотність замість компромісних стосунків? Діліться своїми думками в коментарях. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок. Попереду ще багато важливих тем.